Кожен, хто стане проти ельдарів, боятиметься мого гніву. Я прибула. Моя сила у ваших руках. Майбутнє здається таким ясним. Майбутнє затьмарене та неосяжне. Доля привела мене до вас. Ніщо не сховається від мого погляду. Я знала, що буду вам потрібна. А вже ж, чи можу я передбачити ваш наступний крок? Сам простір і час відступають перед моїм розумом. Я відчуваю ворога. Він наближається. Ворог не сховається від мого погляду. Чим я можу допомогти? Що потрібно зробити? Ельдари, уперед! Я вирушаю в бій. Як накажете. Я ясно бачу шлях. Так, буде зроблено. Так віщували руни. Усе готово. Настав час нам зробити свій хід. Ви даєте мудрі вказівки. Така логіка зрозуміла. Це найліпший варіант. Я все розумію. Заради наших предків буде виконано. Ми боремося тому, що мусимо. Я впевнена у результаті. Я буду насолоджуватися їхнім знищенням. Перемога наша доля. Головне не коли вони програють, а як. Їхня смерть гарантована. Вони не зможуть утекти від долі. Їхня загибель близько, як і було пророковано. Я передбачаю їхню загибель. Я приєднаюся до танцю смерті. Нехай побачать обличчя того, хто знищить їх. Вам немає потреби прохати те, що я даю сама. Атакуйте ворога! Ворог має бути знищений! Кожен удар наближає смерть ворогів. Я потрібна в іншому місці. Відвези мене. Хутчіш, пілоте. Доля кличе мене до чергової перемоги. Нарешті ми тут. Ми тут, як і пророкувалося. Руни пророкували це місце. Мій пророчий дар вестиме їх. Дотримуйтеся моїх указівок. Доля усміхається нам. Руни сказали, що наші шляхи мають зійтися. Я вказала їм шлях. Тепер ми маємо розділитися. Я можу вказати їм шлях, але вони мусять йти ним самі. Наші дороги розходяться. Наш ворог уже поряд. Наші вороги вже тут. Діти Тери наближаються. Ганебні люди прибули. Люди прийшли, щоб наблизити свою загибель. Космодесантники атакують. Ми поведемо їх по звивистому шляху смерті. Вони для нас ніщо. Величний ворог.
Це найгірше з усіх зол. Сили хаосу вже тут. Нас спіткає доля гірше за смерть, якщо ми не знищимо сили хаосу. Ми не можемо дозволити хаосу перемогти. Ми можемо не вижити в цій битві. Орки наближаються. Вони рак, а ми ліки від нього. Орки. Настав час позбавити світ від їхнього виду. Шалені зеленошкірі вже й тут. Ельдари-зрадники. Ми повинні вбити їх. Сумний день, коли Ельдар стає проти іншого Ельдара в бою. Вороги, вони теж Ельдари. Їхнє винищення буде для їхнього ж блага. На нас напали. Я мала би передбачити це. Нас атакують. Ми зіткнулися з ворогом. Мене атакують! Демон! Цій потворі не можна дозволяти знаходитися в нашому світі. Демони, наші давні вороги. Ельдари, до бою! Породженням хаосу не можна дозволити вистояти. Великий руйнівник тут. Потвора, на яку неможливо дивитися. Цього не може бути. Невже очі мене обманюють? Мої очі горять від жаху, побачивши цього звіра. Нічні жахи шепотіли, що така гидота може існувати. Я втратила свій дар. Мені потрібна допомога. Майбутнє перестало бути ясним. Мій розум надто стомлений, щоб боротися далі. Я знову можу бачити ясно. Я знала, що доля не віщувала мій кінець. Це була лише миттєва слабкість. Тримайтеся, мої кревні! Ми обов'язково переможемо! Мій розум допоможе вам зосередитися. Зосередьте свій розум разом з моїм. Тримайте свої позиції! Ельдари, до мене!